Виліт «Динамо» з єврокубків традиційно знакова подія для всіх наших ветеранів. Зважаючи на його цьогорічну плановість, легендарні у минулому футболісти навіть скооперувалися і перед матчем кияни з Маккабі зустрілися в одному з пафосних столичних ресторанів.
Будем надеяться, будем надеяться на лучшее.
Звісна річ, зустрілися там по запрошенню організаторів. А ось завсідниками закладу, зважаючи на п'ять тисяч гривень за пляшку вина, скоріше виступають ті, на кого ветерани дивилися по телевізору. Та зібралися ці почесні представники все ж не заради панахиди. Зрештою, попри примарні шанси, навіть до казино люди ж не програвати ходять. Таке ось футбольне контраспемсперо.
Им надо выиграть с разницей в четыре мяча, там, если еще э, команда другая там проиграет и так далее. Ну, то есть, э, как говорится, варианты есть, но, но очень, так сказать, маленькие.
Взагалі, компанія в ресторані зібралася різношерстна, а тому природно, що й цілі ситуативні відвідувачі переслідували різні. Ось, приміром, Саленко з Яремчуком чекали фінального свистка лише заради викривальної промови. Тим часом, як у цих дбайливо розфарбованих дівчат, як розумієте, плани на вечір були дещо інші. Виявляється, дізнавшись про футбольну вечірку, ці юні і не дуже фанатки полінувалися зазирнути в анали динамівської історії. Відтак усі дев'яносто хвилин вони, самі того не усвідомлюючи, просиділи пліч-опліч із знаменитими ветеранами. Проте мріяли в цей час лише про п'янку компанію Артема Мілевського.
Я не знаю, з чим це пов'язано.
Втім, збагнувши, що нічия і виліт з Ліги Європи навряд чи потягне динамівців на знайомства,
Этому, извините меня, дятлу объяснять постоянно, постоянно бежит судьям.
дівчата хутко порозбрідалися в пошуках продовження свята. А в центрі уваги нарешті опинилися ветерани.
Были игры э, хорошие, были э, не совсем, э, поэтому э, понятно, что э, вся дистанция еврокубковая получилась немного неровной.
Но я считаю, что все-таки этот сезон, как, для, как по мне, провальный был немножко.
Может быть, э, некоторые игроки не подходят уровню киевского «Динамо».
Вся надежда на то, что «Динамо Киев» выйдет на первое место и в следующем году будет играть без квалификационных играх в Лиге чемпионов.
Словом, для всіх присутніх, окрім нас, вечір закінчився в мінорі. Динамівці не виправдали сподівань ветеранів, ветерани не зуміли вразити дівчат. Ну а дівчата, хоча й не дочекалися Гусєва з Ребровим, які приїхали вже близько двадцять третьої, зате потішили об'єктив Болфуту.